Доброго, сонячного, весняного, трішки морозного ранку усім вам, мої дорогі друзі, всім тим, хто просто завітав на мій канал, і всім тим, хто підписаний на мене і чекає виходу нового відео. Ранок гарний, сонячний, трішки ще прохолодний, але день обіцяє бути теплим. Сьогодні я вирішила займатися прибиранням у дворі. Нарешті в мене вже дійшли до цього руки. І здоров'я дозволяє, бо попередні дні магнітні бурі на мене впливали не досить добрим чином. Зараз я хочу випити свою ранкову каву і трішки приступати до роботи. Запрошую вас з собою. А ще сьогодні ми поглянемо, як же почуває себе моя розсада, яку ми разом з вами сіяли. Тож запрошую вас до перегляду. Ранкову каву випито, посмакувала вже і зараз вирішила навести порядки у кімнаті старшого сина. Поки на вулиці ще мокро, оскільки був приморозок, я вирішила навести лад у будинку. Так от, доки прибираю, хочу показати вам, чим любить займатися мій старший син. Не секрет, що сучасна молодь, підлітки та навіть і дітки молодшого віку люблять сидіти в телефонах. Я, звичайно, теж дозволяю синові грати в ігри, але коли він уже награється, або я по часу бачу, що дуже довго він сидить в телефоні, Я кажу, щоб він відкладав телефон. І тоді він починає або малювати комікси, але вони в нього такі примітивні, або ж займатися ліпкою. А ліпити він почав ще з трьохрічного віку. І бачите, наскільки деталізовані у нього фігурки. От зараз Віталикові одинадцять, він захоплюється динозаврами і часто ліпить їх. Він знає усі їх назви, коли вони жили, в який період. Я цього не знаю, бо такого захоплення динозаврами в мене немає. А він завжди мені розказує, чим вони харчуються, хто з них хижаки, хто ні. Ну, взагалі, подивіться, наскільки деталізовані фігурки, зуби, щось там тримають іще в своїх лапах. Ну, я думаю, замість телефона займатися ліпленням – це дуже здорово. До речі, в нас і хрещена мама Віталика теж знає про захоплення дитини динозаврами, і минулого року з Німеччини привезла йому ось таку пляшечку для води. Він в школу ходить з нею, з динозаврами. От. І ось таку сумочку. А далі в мене було прання, таке враження, що воно ніколи не закінчується, оскільки <laughs> кожному треба одягати чистеньке, свіженьке щоразу. А далі зазняла момент, як молодший син дідуся і бабусі розважається. Ну що ж, трішки сьогодні поприбирали. Дякувати Богу, у мене є дві мами, які прийшли мені на допомогу, хоча я про це і не просила. Трішки ми окультурили, позамітали, попідгрібали, де це потрібно, але ще троянди не обрізала, оскільки вже не вистачило часу і сил. І за сараями ще нічого не прибрано. Ось у мене Ілля любить заглядати в камеру. Он показую троянди не обрізані. І ще в мене в одному місці троянда велика плетиста, яка теж потребує обрізки. Ось вона у нас тут. До речі, після сильних вітрів у нас трішки водозбірник зігнувся, його взагалі треба міняти. І ось така троянда величезна, масивна, її треба край вже обрізати. І так, ранок наступного дня я показую вам свою розсаду, як і обіцяла. Ось так виглядають мої помідорчики, посіяні дванадцятого березня.
Схожість, як ви бачите, не сто відсотків, краще посходило насіннячко оброблене, те, що не оброблене, гірше. В деяких місцях у мене падало дві насінинки, то по дві і виросло. Але загалом розсада непогана, трішки вона витягується за рахунок того, що сонячний день ще не дуже великий. Але нічого страшного, в минулому році в мене була така ж ситуація. Після того, як я пересаджу її у стаканчики пластикові, підсипеться земелька і, в принципі, помідорчикам цим буде нормально. Якщо хто дивився моє відео попереднє, то знаєте, що в цей самий день я сіяла ще і перець. То як же він виглядає? Та ніяк, дівчатка. Ось подивіться, зараз я поставила ці контейнери на радіатор для того, щоб забезпечити тепло, оскільки вичитала, що перцеві потрібно тепло. І, о диво, за ніч проклюнулися перші насінинки. В одному контейнері гірше, а в іншому краща ситуація. Тож поки що я залишу на радіаторі постояти ще кілька днів, доки побачу, яка там буде ситуація, а потім переставлю вже на підвіконня для того, щоб сонечко потрапляло на ці перчинки майбутні, на їхню розсаду. А потім через кілька днів я ще в ось такі контейнерки висівала решту свого насіння. Якщо ви пам'ятаєте, у мене земельки не вистачило, тож землю я докупила. І ось тут така схожість. В принципі, непогана, десь іще насіннячко прокидається. Я думаю, що це нормально. До речі, в першому відео я казала, що накриватиму свої контейнери харчовою плівкою. А так я робила з насінням петунії, але цього разу вирішила не накривати. Пригадала, що мама ніколи не накриває і, в принципі, в неї розсада нормальна. Чому не накрила? Тому що після того, як з'являться перші сходи, потрібно відкривати, потрібно провітрювати розсаду, адже вона витягнеться, їй потрібне світло. І я вирішила, що будь-що буде, нехай буде так. Звичайно, що бачите, що саджанці трішки повитягувалися, але, як на мене, це не дуже страшно. Так, і наступна моя розсада – це айстри. Густенько сіяла, десь загущена трішки розсада, десь ні, але буду її пересаджувати, можливо, подивимося. Тут ось у мене, як я їх називаю, космонавтики, повилазили, але ще насінинку свою не скинули. Айстри різних кольорів, сорт Однаковий балун, а кольори різні. І тут поруч ще в контейнері теж є в мене айстрочки. А далі помідори, бо не вистачило мені місця. Так, бачите, по-різному посходили, різна схожість, але я не хвилююся. Ці, бачите, трішки приземленіші. Це сорт низькорослий, тому, можливо, і розсада так виглядає.
А це я показую всі ті гілки, які були у нас вкупі. Склали ми їх на причіп, і я відвожу їх до батьків чоловіка, бо в них є сікачка для дрів. А це наші кролики. Хлопці заморилися мої працювати і вирішили трішки позаглядати до кролів, подивитися, чим вони займаються. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім, кому воно сподобалося і хто додивився до кінця, прошу поставити вподобайку. І хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково. Буду чекати вас у наступному відео. До зустрічі!